Крим український чи ні?
Ні.
Не український?
А?
Не український. А чий?
Нам його дали в якому? п'ятдесят четвертому чи в п'ятдесят шостому році? Нам його просто дали. Люди проголосували.
Хто дав? На яких засадах?
А?
Хто дав, на яких засадах?
Хто тоді дав його? Хрущов?
Росія дала чи Росії тоді не було, можливо?
Росія була завжди.
Не було. Так, все, зупиняйте, я виходжу.
Ладно, я більш не буду.
Ні. Зупиняйте, я, я не їду з тими, хто не знає, чий Крим.
Ну,
Серйозно, зупиняйте, я виходжу. Скасовуйте, не скасовуйте. Випустіть мене, будь ласка.
ну зараз вийду, випущу тебе.
Не тикайте мене.
Ну, то й хорошо. Зараз то ремонт дороги закінчиться, ви, де можна буде зупинитися, ви.